Так, доброго дня. Сейчас будем пробовать. Есть такий, такий машин маленький. І я тут сейчас буду пробовать полировать. Це така фара. А це така фара. Более-менее. Зараз спробуємо. Ну, там трошки наждачки взяв. Сейчас буду пробовать, що вийде із цього. Ну що, процесс идет с водичкой. Подтираем немножечко, потрошку. И работаем вот так. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Ну, в принципі, я можу сказати, що трошки якби результат є на лицо, яке воно було. А це ось вона отака була. А тут уже трошки посвітлішало. Це наждачкою, ну, полтори тисячі. Це я вже второй раз проходжу, тут було тисяча двісті. І зараз ще трошки потру. Зараз ще той, ну, двохтисячкою. І буде, буде експеримент. Може, хоч трошки лучше буде. Дорогу видно і світити краще. А то ж таке дуже-дуже погано. Так що займаємось. Ну що, я думаю, що значно краще стало, чим, чим було. Ця та, ну, є різниця. Я тут не полірував особо, воно мені не було такого. Ну, а тут уже так більш-менш сполірував. Зараз вона підсохне трохи. Надо його і в мене там я поліровку взяв, зараз ще попробую трошки наполірувати її. Щоб вона, ну, там, я не знаю, камера не показує вже. Ну, вона вся така вже в тріщину. Ну, десь при, приблизно десь так, тільки вона вже маленька. Но я її вже оцю тріщину тут, тріщини ці такі не, нічого з неї не зроблю. Бо вона вже, ну, таке воно і залишиться. Це, це так, у мене експеримент невеличкий був. Ну, взагалі краще, чим було. Тому що вона взагалі була жовта-жовта. Ну так, хай трішки підсохне зараз. І я попробую полірнути. Так, теж вручну. Як воно? Можливо, можна було е, трошки краще її відполірувати, аби це була машинка десь в гаражі і Так же ж саме полировочна машина, що з нормальной полировочной пастой, з цими всіми. Може, надо було, надо було начинать з тисячки або вообще з восьмисотки, щоб прибрати оцю всю ту. Воно б, може, прибрало б, ну, не знаю. В общем, це таке діло. Ну, значніше краще стало, то що вообще вона була, я не знаю, жовта-жовта, там нічого не видно було. А ну, вечором ось виїдемо, я спробую, як вона, хоча б тут в дворі, як вона світить. Бо вона ж вообще не світила особо дорогу, нічого не, не давала, ніяких знаків. Воно так просто видно, що фара світиться, що дві. На, на машині, що дві фари світяться. А то, що вона на дорогі там щось показує, то вона нічого, більш ця, ця фара світила. Ну, показувала. Так може буде краще трошки. Ну, це так. В будущем може. Якщо буде в мене, то куплю, може, щось. Спробую ще раз, якщо вона ще раз вигорить. Вигоре трошки, може, ще попробую заматувати її наждачкою, може восьмисотки там. Или ще що-то, і попробувати ще раз. Ну так, вроде, вже ж хоч можна лампочку подивитися, що воно там, хоч видно, що лампочка тут стоїть, тут стоїть лампочка, то що воно ж вообще все жовте було і не особо не видно було нічого, що там. Воно таке є. Так, якось так. Всім гарного дня.